Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn і нарешті дочекались, бо сьогодні відео про ілюстрацію. І сьогодні я буду розказувати, як я малювала та годувала гусениць. Буквально. Тому попередження, якщо у вас є якісь фобії, пов'язані з гусеницями, то вам це відео дивитися буде дуже тяжко. Як я наважилась зняти це відео? Справа в тому, що в нас е, на кухні вічно в одному куті на столі була розсипана якась кава. Вічно ми з татом за то получали від мами. І як виявилося, то була ніяка не кава. А в нас на кухні довго жила гусениця, яку принесла, напевно, не то з сливками, не то з яблуками. І ось фотографія винуватиці, яка поселилася на комбайні. І що сталося? Я думаю, ну, домашні тварини – це чудово, особливо пухнастики, і ми її помістили в місткість, поклали сітку. З однієї сітки вона втекла, тому ми поклали іншу. І я її годувала, е, чим там годувала? Я її цвітною капустою, точніше листям цвітної капусти, звичайною капустою. А, до речі, та гусениця ходила по хаті із якимось листком вишні в зубах. Я не знаю, звідки вона його взяла. Ну, таким чином у мене з'явився домашній улюбленець. А потім ми знайшли ще її подружку. Ось тут. І розмовляю я зі своєю подругою, і вона мені каже: слухай, Аня, ти мені от зараз розказуєш про те, що в тебе якийсь там новий пухнастий улюбленець. Е, а то, що я хочу сказати, то був період перед двадцять четвертим серпням, і дашок сходив всіх дуже сильно вдаль. І от я їй це розказую, і тут вона мені говорить: чекай, так ти ж колись малювала гусениць. А давай зроби відео і про те, як ти їх годувала, і про те, як ти їх малювала. А в мене аж, в мене аж мурахи пішли по цілому тілі. Я кажу: Леся, в мене аж волосся на ногах дивом стало. Яка це крута ідея. Дякую, друг. До речі, моя подруга також має ютуб канал, і я зараз роблю для неї рекламу. Підписуйтесь на канал Леська Творить, тому що вона там творить різне. Вона там малює, вишиває і ще вас навчить. Буде посилання на канал під відео. Перш ніж розповідати, як це виховувати в домашніх умовах гусениці, я хочу вам розповісти про цей чарівний, прекрасний проектик. Було це давно, я після коледжу поступила в академію мистецтв на магістратуру і думала, що ось тут мене навчать малювати ілюстрації до книг, тут я навчусь такого високого графічного ілюстраторського мистецтва. І скажу вам таку штуку, шок був капітальний. Ілюстрації в нас вів Олег Сусленко. І перше ж наше завдання було це ілюстрація до віршів з матюками. Після коледжу Труша для мене це був такий шок, бо я ж навіть не матюкалась. Ні, ну я, я брешу. Я коли була старостою цілого потоку, я навчилась матюкатись так капітально. Но менше з тим, я такого не чекала. А найбільше я не чекала того, що відбулося вже на другому семестрі, тому що на першій же лекції нас викладач втішив, що а ви знаєте, а ми будемо малювати стіни, ми будемо робити стріт-арт.
Деякі одногрупниці плакали. Якщо чесно, я сама була в шоці, тому що ну я не бачила, як це я зроблю цей проект, ну як я буду лазити по вулиці і малювати по стінах. Це щось нереально. Перед тим, як почати роботу над нашими семестровими завданнями, ми мали написати, ну як написати, зібрати дані для контрольної. А контрольна у нас полягала в тому, що ми мали вивчити якесь явище, яке можна віднести до стріт-арту. В моєму випадку я збирала інформацію про стріт-арт в моєму районі, про графіті, про всякі малюнки на стінах. І таким чином у мене за цю контрольну зібралося десь приблизно тисяча фотографій. І я ще тоді була в ВКонтакті, всяка там фігня, і я шукала по тих всіх закритих групах інформацію, хто ж намалював ці всі роботи. Тобто мені потрібно було зібрати не просто картиночки, не просто фотографії графіті, а і авторів, принаймні їх нікнейми. І саме ця контрольна стала основою для моєї майстерської роботи. Ну ось контрольну я зробила, здала, все чарівно, все прекрасно, мене похвалили, але потрібно робити ж саму роботу, і я вирішила. Тоді ще були якісь такі, знаєте, гидотні скандали із всякими забудовами в межах парків, в межах лісів, і я вирішила, що зроблю, що я проект про таких гусениць-пожирачок. І тоді я намалювала спочатку такі от зарисовки, як ви тут можете побачити, мені їх затвердили, і тоді вже почалася сама робота над проектом. Я зрозуміла, що щось малювати на стінах точно не буду, тому що здоров'я не дозволяє, але стріт-арт проекти можна зробити і іншими методами. Це можуть бути стікери, це можуть бути банери, це можуть бути якісь е, е, фігури, інсталяції на дворі. І тут мені в нагоді стали ось такі чудові громадські туалети, закинуті в парках. Ну і крім того, нам не просто потрібно було зробити який-небудь стріт-арт проект, а ми мали зробити такі собі е, станції метро у Львові. Мем вийшов з-під контролю. Ну і зрозуміло, що ось такий об'єкт – це ідеальна штука для того, щоб перетворити це все на станцію метро. Після того, як я намалювала всіх своїх персонажів у вигляді ескізів, я це все перетворила у векторні такі ілюстрації. В мене були не просто гусениці, а це були будинки, бульдозери, електровежі і всяке таке. Це було просто чудовисько, а не звичайна гусениця. Це були якісь няшні чужі. Ну і крім цього, потрібно було ще намалювати персонажів для тих станцій метро, які придумали мої одногрупники, тому я зробила ще ось таку карту, де кожна станція – це був якийсь будинок, який відповідав назві, яку вони придумали. Я робила ще цілий банер розміром метр п'ятдесят на метр п'ятдесят і з назвою моєї станції метро. А знаєте, що ще обідно? Місяць тому той банер ще був у нас вдома, але ми його викинули, бо вирішили, що більше воно не потрібно. А я б на його фоні знімала це відео.
Не робіть так. Із своїх персонажів я поробила ось такі ось фігури, які розставила по цьому парку. Ця душа прагнула помпезності, тому тут була ще справжня червона доріжка і справжнє відкриття навіть із столом. Прикол в тому, що ми тут навіть в землю забивали колики, щоб натягнути червону стрічку, і ще тут ідеальне місце було такі металеві фігні, в які ми вставляли палиці, на які я чіпляла банер із словом метро. Ну, а безпосередньо тут був величезний банер із назвою метро. Ми це чіпляли з татом ззаду, це було дуже цікаво. Ще хочу передати величезну подяку моїм батькам за те, що підтримували та допомагали втілювати мої найдурнуватіші ідеї, як в коледжі, як в академії, так і в житті. Так, я розумію, що теревені про ілюстрацію це дуже цікаво, але давайте я вас трішечки познайомлю із своїми вихованками. А тепер давайте я вас познайомлю зі своїми домашніми улюбленцями. Я їх тримаю в такому горнятку, з якого вже ніхто і так не буде пити, і накрила такою сіткою, тому що, ну, вони в мене втікали. Ось. Ось, як ви бачите, це мої гусениці. А, вибачте за контент, але вони, походу, накакали. Я не знаю точно, що це за вид, но ось ця якось подібна на а, ведмедицю Кая, чи як це називається. І там говорили, що вони їдять вишневе листя, якесь там сливове, яблучне листя, тому я думаю, що я принесу їм більш підходящу їжу. Це дерево яблуні, і Google сказав, що моя гусениця це листя буде дуже смачно з апетитом їсти, тому я трошки позичу пару листочків, аби мені зараз яблуко на голову не впало. Харчів для своїх нових пухнастих домашніх улюбленців набрала, тому крізь дощі можу йти додому, поки сонце світить. Ну що, мої няшні котики, я їм трошки почистила хату від того всього, що було, і зараз буду їх годувати тим листям. Цікаво, чи їм сподобається. Воно, по ідеї, вони його і їдять. Не засуджуйте мене за мої нові хобі. І знаєте що? Google мене намахав, тому що вони то листя, що я принесла, що я так збирала між зливами, взагалі не їли. І я вирішила, що я не буду мучити тварин і відразу понесу їх на вулицю. Одним словом, я визначилася, що таки тварин потрібно випустити на волю. Тут навіть сусіда знайшла ось такого равлика. Тут ще по сусідству є яблунька, тому висаджу це все сюди. Ну що, чувачки, сподіваюсь, вам сподобається на новому місці. Ви знайдете собі тут їжу, якихось нових друзів. Тому всім вам па-па. Дякую, що гостювали в мене, і добре ви так відросли. О, а цей вже пішов, вже втікає, все, він відчув запах свободи.
І на цій позитивній ноті я завершую це відео. Ось таке було відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і мої гусениці не дуже вас налякали. І ставте лайк, ставте якісь коментарі, я це все читаю і за можливості відповідаю. Можете поширити це відео серед своїх друзів, знайомих, в соціальних мережах. Мені підвищення аудиторії дуже навіть буде на користь, бо я хочу, щоб на цьому каналі колись з'явилась монетизація. І ще, до речі, в мене ж багато відео, які були записані десь років п'ять-шість тому, приховані. І якщо ви хочете їх побачити, то мені потрібно, щоб тут з'явилось тисяча підписників, і я тоді зроблю е, трансляцію з цими закритими відео. А там п'ятсот переглядів було. Також тут є відео з оглядами дизайну музичних альбомів, розмови про життя, відео про малювання та огляди книг для ілюстраторів, художників, дизайнерів. Різний контент, тому до наступних зустрічей і па-па!